У нас є сьогоднішній е, Джемісон із е, самого села Бобовища. Е, Він дуже-дуже хороший. Наприклад, ця пляшка Джемісона коштує із виноградної лози чотири тисячі гривень.
Якого року виноградна лоза?
Отак от.
Е, так, виноградна лоза із тисяча сімсот вісімдесятого року.
Р- Року.
Е, е, ця витримка, виходить, у нас скільки років? тисяча сімсот вісімдесятий, а сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий.
Віднімаю. П'ять.
Е, ну, хороший рік був, так, дійсно.
Хороший рік був.
Хороше.
Це у нас виходить шістдесят років. Е,
І, що би я могла сказати, ефект на лицо.
вау, клас.
Як ти говорив, якщо я хоч трошки вип'ю, я стаю медійний, да? Да, дорогі? Ні,
Так, так, так.
Такого не
Так,
вже знов ні, ну як
було.
так, ні, ні,
ні?
Такого не було.
дійсно, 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 ми, ми, ми зараз розливаємо. Це вже у нас пішла третя бутилка.
Да. І ти, і ти, і ти на
Це насправді сік. Це сік. Це яблучний
<laughs>
кінець не псуєш мені відео.
сік. Це яблучний сік.
Ага.
Ну, а з, е, так що, е, дорогі друзі, е, телеглядачі, вони... <laughs>
Подписчики.
Підписни, підписники, е, вона має завжди шістдесят градусів.
О. І ефект на лицо, мушу сказати. Ні, щось ти знов нерадісний.
Так, дальше, е, дальше у нас, дальше у нас іде шліфування пивком.
І полірування.
А може без шліфування?
От тебе настрій піднявся.
Полі... Полірування пивком. Вау.
Угу, да.
Це ще бомбезно. Завтра зустрінемося. Всім па-па.
<laughs>
Може.
Вот, так. двадцять доларів з вас.
Катя, давай монетизацію давай.
Каждому. Монетизацію давай. Ти не псуй мені відео, тільки я включаю щось знімати, ти мені...
Це сік, це виноградний сік.
Так.
Виноградний сік, глядачі.
Та давай.
Все, виноградний сік.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава Україні, героям слава. Ти блогер, давай щось випий.
А блогер переївся, розумієш, воно не може. Мені треба цим спрайтом то все трошки попхати. Давай, давай, може ти мені оживиш контент. Гадості менше будеш говорити мені в камеру, мені не треба буде вирізати.
Хто тобі гадості говорить? Я тільки факти показую.
Ну, Ютуб за таке не блокує, я тобі скажу, але все рівно знаєш.
Ютуб навіть такого не спиртное не блокує, не? Там треба писати, типа, плюс контент двадцять п'ять.
М. Ні, ні, ні. Ні, ти знаєш, там така ніби штука, ну, ну, загально відомо, що він досить погано пропускає рекламу. Ну, тобто, але то ідіотизм, що би ти не показував, то може робитися, розцінюватися як реклама.
Як реклама. Ну да.
То в тебе стоїть на столі, ну то ж не означає, що я рекламую Мартіні.
Ну да.
От, і тому дуже багато хто я читала, що навіть вони роблять розпаковки, і був такий період, що вони, а ні, ті, хто готував їсти, да? Що був період, що заклеювали, е, що сиплять, допустим, от майонез я додаю, але заклеєно марку.
Угу. Названня.
Ну, мені здається, їх від того вже попустило, бо то бред, но Ютуб не то прощає.
Знаєш що, тобі завтра Джеймсон позвонить.
Знаєш, Ютуб на мене ніколи то не...
Представники Джеймсона скажуть, що цього.
А, ну, да, так, ну.
Що?
Продажі зросли. <laughs>
<laughs> Висилайте номер карти.
Ні, а що ви думаєте?
Співпрацю ти запропонуй.
Ну, ясно, що в мене не стільки багато телезрителів, як Володя каже, але я не знаю, чи вона дзвонила.
Так, так, ікри много не їсти.
Но після, після пікниці і гурки, на повному серйозі, я не пам'ятаю, як її звати, мадам написала дати контакти Юри.
Да. Да.
Я не знаю, чи вона йому дзвонила, не дзвонила, ну, але взагалі тут було таке.
Юра ще живий там?
Юра ще живий, да.
А.
Та що він казав, що він не висилає, типу, Укрпоштою.
А.
І поштою він казав, що типа, прийти купити, а куди далі хочете, собі самі висилайте.
Ну да, бо...
То не має лайкнути твоє відео перед тим, як ти до Юри, чи як?
Ні-ні-ні, я думаю, він просто боїться, тому що...
Ні, та може, ні, може йому треба відео то твоє скинути, яке є контент, що типа, м, м, типа цілий, цілий Львів, м, м, яка ця.
А я не знаю, звідки вона, вона точно не зі Львова.
Ні?
Ну, але він може просто боїться, бо фіг його знає, як воно доїде, розумієш?
Та то стоп.
Ну, так, так, ну.
Розумієш? А потім до нього претензії, бо, ну, гурку то він точно її не пошле.
А чекай, таке не передається на продукти.
Ні.
Ну, чого, ну, чого не передається?
Ну та того не передається, продукти взагалі.
То... Ні, дивися, в Києві, чекай, зараз щось дуже темно. В Києві, значить, я попала на якусь, ну, вона, як, просто на Тіктоці, чи або в, або в цьому, інсті, не пам'ятаю де.
Угу.
Значить, вони білоруси, чи вона білоруска, чи вони всі білоруси, і вони роблять м'ясну продукцію, ковбаси різні-різні, із цим, як його звати, з трюфелями, ще чимось, і дуже гарна продукція. І
Вони хочуть викрасти
Ні, так же,
вона то просто показує і
рецепт, рецепт
ні, так же,
висилає.
пікниці в Юри.
ну, так же саме у нас є м'ясо Закарпаття називається. Він, він висилає по цілій, типа, по Європі, повсюди висилає.
Угу.
Ну, типа, Мадярщина, Словакія, Польща. Він сам із Мукачева, він те ж саме коптить і пікниці, коптить і шовдарі. Все, там можна його навіть на Фейсбуку знайти. Типа заходиш на Фейсбук, пишеш м'ясо Закарпаття.
Угу.
Він такий, типа, циганчук, ну, я знаю, ну, дійсно щось добре робить.
Угу. Ну, ти що, накапай мені спрайту.
То, до речі, циган за Катю не питав?
Мій друг.
<laughs> Ні, не було, не було, ні.
<laughs> Ми для нього має, ми для нього маємо пральну машинку, да? Давай, накапай мені.
А, правильно машинка, то буде бонус, якщо він сміття вивезе. Чо ти?
Або типу з Львова, з Львова привезли.
Почекаємо ще. <laughs> Да. Та, Боже, у нас його стільки того хламу, що не знаємо, де діти.
Дякую. Ми сьогодні були в супермаркеті, купили хліб, купили масло. Кому то цікаво?
І то от і в горі, і в радості, і ти от мене сидиш зараз обсираєш. Фу!
Хто як не я?
Боже, кулик, фу. Чесне слово.
Не називай мене по прізвищу.
<laughs> По чому? По породі.
<clears throat> Взагалі на ви звертайся.
<laughs> Конечно.
Так, мій господин має сказати, ні, не правильно кажу?
Як мінімум, як мінімум.
Султан Сулейман.
Султан Сулейман.
Ну, можна без Сулейману.
Слухай, я ти дивлюся, що Джеймсон страх забирає, знаєш? <laughs> Що ж це, що ж це?
То доста будеш кругом бігати вашого рідної м, хати.
Хижі.
Да, і ще, і ще три по п'ятдесят Джемінсона і будеш городами бігати.
Во, во то буде контент.
А то буде контент.
Я думаю, хтось інший побігає.
Так що є ер пе ге двадцять два, є ер пе ге двадцять два.
Є.
А що ти сьогодні не спиш вдома?
А то херня, що то моя хижа.
А зараз, а ніхера.
Ну, конечно.
Завтра, зараз на своє, ні, дивися, дивися, дивися.
Розумієш? Вова.
Одне, одне ер пе ге, і ти, і,
Позирай, мож, мож ще й таку.
Вова.
Ой!
Ми, ми, чуєш, Вова, ми зараз беремо.
і ти,
Боже! Господи, та чекайте, чекайте, ви зараз зробите.
Вова. Чуєш? Давай ер пе ге заряджай Джеймсону.
аба, і ти, і ти зараз переписуєш, і ти зараз переписуєш хижу на всіх.
Ти глянь, яка дура велика.
Ну, правда, правда, це муляж.
Слухай, скільки?
Так що, шановні е,
Не думайте, що...
Ніфіга собі.
підписники, це муляж. Це чисто з пінопласта зроблено. Ви, ви, ви не думайте, що...
Поп'ємо ще?
Да.
Да-да.
Що настоящий.
Все, муляж, муляж. А то зараз,
Муляж, муляж.
А скільки воно важке?
зараз чуєш дзінь-дзінь двері. Ну.
Я надіюсь, що багато пердаків підпалило.
Да, да.
Муляж, ну муляж, що?
Ну, злякало, ладно.
Іди, йди.
Прикольно.
Так, так.
Все як мінімум десятка тягне.
Да.
Да-да.
І ти скажи, і розум є такі грошиська вивалювати просто так.
На що грошиська? На війну чи що?
Ну. Я не знаю. Ні, ну в нас свалу немає, я розумію.
Там москалів є навіть бізнес, типу баби якісь виходять заміж, відправляють його на е, ес ве о, ес ве о, там командир його велосипедом відправляє, слухай, на, на передок, і все, приходить, там я не знаю, скільки там приходить.
А, а... І пачку пельменів получають? Пачка пельменів.
Приходить, та яка пачка пельменів, там приходить,
І, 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 і подписка, і
Лада.
і та, та, ні, та ні, вони там кешем беруть, і потім вона заміж виходить за наступного, знову відправляє його на це.
подписка журнал «Крокодил».
А.
Ну що, їй дадуть поносити шубу на камеру, дадуть пачку пельменів, підписку журнал «Крокодил» годичную і
Ай-яй.
Розумієш, ради пачки пельменів тим не займаються.
в'язанку дров. Ну, я...
Все було би смішно, якби не було це все реальність.
Якби то все не було так ужасно, да.
Світ сходить з розуму, комусь це заробіток, пачка пельменів, а комусь це життя.
Так що, дорогі друзі, донатимо, підписуємося на наші волонтерська організація «Невгамовні бджілки».
Ну. Донатимо там.
І ще раз ми кажемо «Невгамовні бджілки».
Фейсбук.
Фейсбук. Ми допомагаємо військовим, ем, плетемо сіточки, робимо окопні свічі. Ну, і наш представник невгамовної бджілки Леся.
Невгамовна бджілка Леся.
Так що, так що, так, так що не забуваємо донатити.
Ні, ви молодці. Так, тепер питання, невгамовна бджілка. Що то за нарколабораторія? Я розумію, що русні буде пизда. Що ви їм підсипаєте? Значить, з мішка якийсь білий порошок. При тому, ти бачив, вони в маск-халатах з масками цим, то, то щось таке, щоб не вижили.
Трішки, трішки.
А то,
Це сік, це сік.
Е,
видиш, там сушкар пише.
Да.
це сушар для ніг.
А, то то от, да, то.
То для ніг.
Так, це для військових.
Для ніг. Це осушувач
А, то як ліки.
Е, так, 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 так.
засипають взуття, так?
А, ні, то протигрибковий засіб.
Це протируховий засіб, так.
Ти бачив такі...
Або воно і осушує взуття.
А я думаю, масхалат, що це, це, ну, нарколаба.
Це, це, це чисто контент знятий був, так.
Я тобі хочу сказати, слухайте, а воно так виглядало, воно.
А виглядало воно так, ніби там З доріжки, знаєш, кредиткою так зробив доріжку.
Чекай, ну, ну а ти не бачила контент, що я знімав з доріжкою? Не
Ні.
Або то ти у
А,
бачила, як ти?
тому.
то ні, я того не бачила. Ні, то я вже сама
Ні.
То ти то в TikTok виклав, а,
придумала.
Тік-ток було. Ти, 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 ти не дивишся мої тік-ток?
а ти де відео?
Це є TikTok?
Я взагалі нічого не дивлюсь.
Йоли-пали. О, дивися тік-ток. Чекай, чекай, чекай.
Чекай, чекай, покажи, покажи.
Je n'ai plus personne. Ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps et si tu m'abandonnes, je suis pas.
Щось воно мені трошки засвічує. Ні, воно мені дуже засвічує.
Да. Чекай, зразу.
Е, бачиш, воно...
Aime-moi, prends-moi dans tes bras et je n'ai plus personne.
Е, ні, ні, ти не розумієш.
Ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps et si tu m'abandonnes,
Ти... М-м. Ну, ти бачиш, бачиш, що
Я буду так.
je suis pas celle que tu crois.
як в мене?
Бло- Блогер і тіктокер.
Ні, ні, е, в мене все білим, то треба
<laughs>
Да.
якось поміняти.
О, бачиш, о.
Personne ne m'a touché.
Ти позирай без телефона.
Я бачу, але просто на телефон не видно.
Ага.
Ясно, от воно, бачите? Всі в маск-халатах. Ні, бачиш, мені дуже цей білий.
Ну, бо так, ану, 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 дивися цілий контент.
А.
А, от чекай, так от збоку хоч трохи щось видно.
Ну, с- мішок серйозний. <clears throat>
Ти я тобі кажу, так, так.
На мільйони тягне.
<laughs> Мільярди,
<laughs>
<laughs> На мільярди.
не мільйони. <laughs> Вау, так, так, так.
Пабло Ескобар би позавидував. <laughs>
Віддихає. <laughs>
А то, виявляється, протигрибковий засіб. Отак от.
Так, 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 так.
А ми то сиділи і думали, що то.
А ти нюхала, нюхала, не вставляє, не вставляє.
А я... <laughs>
Ну.
Дивіться, дивіться, от, наприклад, от, ролик, м- е, е, от, наш, типа, ролик, да? Типа такого плану. Волонтерська організація. Скільки, скільки він має переглядів, лайків? чотириста сімдесят три. Тупо ми поставили шашлик. Скільки, скільки має переглядів? чотири тисячі шістдесят.
Ну, вона маєш.
Для хорошого нічого немає, а для такого, ну, типу, простого, та шашлик, так, ну.
Шашлик. Е...
Ну, а шашлик, шашлик, а бачиш?
А.
Волонтерський шашлик, я не знаю.
<laughs>
<laughs> Це що?
Але треба ще ш- волонтерський шашлик.
Я показав волонтер, да, да.
Не п'ять. Не такий.
О. А, допивай.
Да.
Блогер.
Йо, я не можу.
Я ще не пила, не.
Я її не пила, я не можу сьогодні, я не можу.
А.
Мене щось аж це.
Джемісон тобі допоможе.
<laughs>
Давай, то для, для травлення добре,
Бри,
Да.
для
Ні, ну
да, та Джемісон
травлення.
бачиш, воно, ну, бачиш,
для травлення дуже добрий.
Сік для травлення.
поміг, ти подиви, від камери не відвертається.
Я по,
Ще
Ти, о,
потім скажу. Поза
чуть-чуть, а потім
о, ой,
камерою я скажу пізніше.
завтра, завтра.
бозі, бозі. Ти розумієш, якби ти був живіший, ти би скрасив контекст. Знаєш, як ми просунулися?
Мені здається, що твій телефон не розкладушка, він складається в два.
Ти хочеш черговий мені купити? Ну, пора би, пора би, це двадцять третій рік. Тут уже двадцять шостий на носі. А я опозорюся з таким старьом.
двадцять шостий у нас там недалеко теж купила собі.
Мені здається, кнопочні знову в моді будуть, Катя.
В тебе, да?
А як твій гавнофон, не смію питати?
Так що, так що вже не жадничай до дружини. Вже можеш купити С е, двадцять сім вже зараз виходить.
Да, да, наперед.
Та, то
Угу.
Ну, ну.
китайський і двадцять восьмий, і двадцять дев'ятий наперед є.
Да, да, ну, ну, дійсно. Та він що там коштує триста тисяч гривень? Копійки для вас.
Ну, ну, ти переплутав, на триста тисяч.
Та й докажи. А Володь не дзвонив той е, мужчина, ремонтник? Ладно.
Ну, може зайнятий, може інші справи має.
Ну, не, навіть не, не появився на зв'язку. Ну, він, він був пару разів, був, звідав. Ви, ви коли ви приїжджаєте? Кажу, коли приїду, так, наберемося, перезвонимо.
А, ти з ним говорив за то, так?
Да, так, так, так. Він казав, що согласен ти щось робити.
Ну, та йому тут недалеко, я так розумію.
Ну, ну.
То чого би ні? Бо ми вже плитку майже купили.
Ну.
Коротше, зв'яжися з тою Катєю.
Ну, ти бачив, які ті сходи обдерті. Ну, ну як, ну, ну що?
А прийшла вже плитка чи ще ні?
Ні, то ми сьогодні якраз їздили в Мукачево.
Та
За нею.
Я розказував, що я їду, їду в Закарпаття, беру пачку грошей, а їду додому, нема пачки грошей.
плитка, ні, та плитка, плитка, та плитка є хороша і, і можна взяти від Васі.
Від вас?
Ну.
Тьфу ти, блін.
Ну, не від знайомого.
Що двадцять?
Він зробить і акцію зробить.
Ну, там ми вже купили.
А. Понял.
Ми були в тому вашому м, мелодія біля гіду.
Ми, я за то й говорю. В мене там є директор знайомий, я за то й говорю.
Да.
Та ви всюди знайомі є, ну?
Ну.
В інтернеті знайомі.
Ні, ну ми ще не заплатили, ми тільки завдаток дали, тому що нам сказали дуракам, ідіть поміряйте, скільки вам треба метрів, бо ми йому фотографію показували. <laughs> То усратого придбанника, я кажу, от сюди треба, він каже, скільки там метрів. Я говорю, ну то, що там біля кухні, то я точно знаю, що два і вісім, ну хай буде три, а сходи, а фіг його знає. Він каже, йдіть.
Чекай, та ти хотіла тут її заказати.
Ну, бо я їх заказала, і херня повнилася.
Передумала. А
Воно добре, но воно, по-перше, буде соватися. Воно ж, ну, розумієш, його треба піднімати, звідти сміття вимітати. То, знаєш, як добре, в якийсь душ, просто на землю для е, якогось шезлонга.
А нафіга ти його накупила?
Ну, так сталося.
Та ми продамо, та не переживай.
Ну, так стало, да. Тебе, тебе вже досвід є.
Ну, цигану віддамо, ще доплатити треба, ну.
Сто... Ні, не сто, це, це не знаєш, я просто купила сто п'ятдесят метрів, е, чого, бордюру. <laughs>
Та я знаю, що ти клінічна дура, ну.
Ну, буває, розумієш, не...
Да, підписники, клінічна дура.
Ну, не без того, розумієш, що маєш, то маєш, а що?
Ваш блогер.
Ну що, та Леся, Леся купила дві чи три штуки.
купила.
Що, якийсь бордюр?
Взяла, взяла задай.
Пішло по рукам. Пішло по рукам. Наше в гаражі є. Ні, ну, в принципі, для клумби воно непогане.
Ні, ні, воно там вона дуже хороша, хіба чуть-чуть мало було більше висота.
Як вище, вище, да, да.
Купили б, реально купили б усі.
Да, воно, воно занизьке.
Я, ні, у мене, мене воно стоїть на базарі, дивляться, каже, а не маєте чуть-чуть більше? Ну, кажу, кажу, все, що маємо.
Ну, що маю? Ну, для клумби воно добре. Якщо просто під, на землю бити.
Ну.
Для клумби, да.
Ну, в мене була інша мечта. Я думала з нього зробити бортики для доріжок і насипати туди білий камінь. Не вийшло. Перше, білий камінь ціною, як то все. Я ж то думала, що фігня.
Який бортик, який білий камінь.
Я як порахувала Леся, думаю, господи.
А ще й білий.
Та засип все щебенем той сад, та й все.
Фіге би ньому, я туди стільки сили вклала.
Ні, чекай, а що, а що ми брали?
А чи ще
Ми, коричневий дешевий. Коричневий, по-моєму, вийшов був кілограм сім гривень, кіло
м, таке, або, ну да, або який був, або який був мел.
Ну, та, а ти знаєш, скільки там треба засипати?
Кілограм, кілограм каменю сім гривень? Кілограм каменю сім гривень?
Ну, іменно мелкого коричневого.
Мелко. То там мале.
А що з ним робити, з тим коричневим? Просто доріжку?
Ну, декор.
Це про доріжку, ну, а, ну, а
Ну,
А ти
білий,
доріжку.
прикинь, о, завтра то перемішається все з болотом, то
білий, білий дорожчий, да.
Ну, то воно все так ну.
все, і що ти таке?
Ні, ну то то можна агроволокно на низ дати, або я не знаю, ще щось, ще щось.
Перемішається все з землею, з болотом.
Коротше, зальєм, зальєм бетоном.
Весь сад
Да, саме краще.
Ні, ні, весь ні.
бетоном заліємо.
Коротше, дешевше щебінь бути прийти, типа, тачка,
І не кажи, його там стільки, ну.
Богдан Богдан має тачку, дуже крута тачка,
тачки є.
Под покров ночі.
чеська, чеська тачка, два роки гарантії.
Та, тачка ж нема.
І небагато коштує, три тисячі гривень це в самому закупці, три тисячі гривень.
Ну, ну виглядає дуже
Та я з
Ну, воно
прилічно.
неї менше дав, Вова, ладно.
бомбезна тачка.
Бомбезна тачка.
Е?
Я менше з неї дав, які три тисячі.
Ні, три двісті дай.
Та ні, Вова.
Та як ні?
Як ні? Як ні?
Та
три,
Та як
ні.
три, три двісті давав, конечно, ти що?
ні? Да.
Ти, ти просто не помниш.
Твоя те, твоя те ще продала її за півтора тисячі.
А, та значить вона ще мені должна? Йоли-пали. Все, за, за наші тещі. Ой, тут, тут, тут її дочка є.
Ой, господи.
А та дочка ще должна мені тисячу вісімсот гривень, правильно?
Чесно, я не, я не пам'ятаю, скільки то. Вова, вроді то не було.
Я тобі кажу, продажа ціна. А скільки ти все, що все розрахувався, то я навіть не знаю.
А чекай, а до чого? А тачка до чого? До чого тут тачка?
До, до щебня, який біля подстанції.
До щебня. Ну.
Біля подстанції.
Вибач, то без мене, то без мене.
А чого? Та там ще, знаєш, пару Джеймсонів. Воно, знаєш, воно дає храбрость.
Так, так, зараз затанкуєш і три-чотири ходочки мелкого гравія.
Под покровом ночі. При тому ти При тому по нашій території ти не по чужій будеш возити, нашими кертами.
То без мене. Я ще в Мукачівському сезоні був. <laughs>
Ти чи й в Ракошинському не був, тут теж є, не переживай, чи ти йому кажеш, в Ракошині є опорний пункт. Далеко не треба.
Як о, пулемета, да.
Пулемета чи що?
Ні, то такі, типа, не, то не пулемет, а такі якби гранати він.
Типа, ну, там вона там ідуть такі великі гільзи, і типа то стріляє як очі очередями, як називається то.
Пулемет, гранатомет.
О, так, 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 дійсно, да.
Передаки москальські розриває.
Ну. Так що, так що москалі нам не друзі.
То однозначно.
Москалі всіх на м'ясо.
То правда.
На, на добриво.
Ну, добро,
І на
Потім
да.
добриво теж.
соняшник засіє.
О, супер. Так що. М.
Так що сьогодні знову розіграш.
Да.
І ми участвуємо.
Конечно.
І подивимося.
Дійсно. Так
Ні,
А вдруг?
що приєднуємося до сьогоднішнього розіграша від наших милих невгамовних бджілок.
ну ні.
Сьогодні буде розіграш дуже крутий, дуже хороший буде контент. Буде розігруватися гільза.
Від наших представників із Збройних сил України, які захищають нашу Україну на Донецькому напрямку.
Піднесу так. І так треба буде тут.
М, Ну, і всього найкращого нашим Збройним силам, щоб вони е, м, перемогли наших е, е, ворогів, росіян, якася, їх брати за шкварки і душити.
Перемогли.
Правильно.
І не забуваємо, не забуваємо донатити.
Не забуваємо, так. Не забуваємо донатити
Донатити то обов'язково.
Ваш, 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 дон- ваш донат — це є крок до перемоги.
на нашу перемогу.
Ну, донатити обов'язково.
Так, так, дійсно.
Е, Налий шило.
<laughs> Да-да-да, може він мене полюбить.
О, Вов, я вже все, мені нормально вже.
Е, як тебе, не, не Джек, як, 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 як Тузіка, Джамбо, Джамбо, ти участвуєш?
Джамп, о, бачиш? О, бачиш?
Джамбо, я тебе прошу.
Бачиш виноградна?
Бачу, бачу, бачу.
О. Джамбо, дивіться!
Джамбо, тобі ще нема вісімнадцяти, по-моєму. Тобі ще не положено, свали.
На.
А ну давай.
Давай, все, свали.
Слухай.
І з'їв, та й все, йде, йде вже.
Ой, я тепер візьми там ти, то, що у нас твій.
Де дивися, яка в нього попа велика.
Давай, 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 все, все.
Ну, не така, як в
О, во, яке
Все,
тебе, Катя.
гарне.
давай, с- де.
Давай, іди, іди попробуй.
Давай. Давай, свал, давай, свали виноград.
Ну він, е, Леся, в стакани лізе. Я кажу, йому ще нема вісімнадцяти, йому не можна.
Все.
Дивись, яка красота.
Мимо.
А, дивись, як гарно розмалювали.
Мимо, я казав.
А хто це розмальовував, Леся?
Ну, художниця якась?
Це наша теж бджілка Наталія Курцеба, вона
Ти.
За кошт, Наталя?
із Руського.
З руського не давай.
Супер.
Закрий двері.
Дивись, який сьогодні гарний розіграш.
Це дуже дорогоцінний лот від наших
Ну, це просеко.
Ну, красиво, дуже красиво.
захисників.
Гляньте. Молодчинка. Гарно. І тут таке, як ваза собі, пожалуйста.
Ну так, як класно.
Там постав, там постав.
Русні пердак підпалила і ваза.
Так, так, ну.
Ну чо?
Там поставиш е, цей е, е, скріншот для донатів наших невимовних бджілок.
Супер. Ок.
Так, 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 так.
Ні, то я що? Ні, дуже прикольно, класно.
І плюс, і плюс нам дали
А далі ще.
А що це таке? А, ага, а, пряники.
типа, типа сердечко жовто. Так, так, ну.
Ага, ага. М.
Ти, Катя, візьми, м, пошир відео десь там в Ютубі, м, е, в Фейсбуці, Фейсбу-, Фейсбуці, між друзями і так далі.
Так то просто в описі.
Щоб було більше глядачів і так далі.
Ну, просто в описі писати, да.
Та хай доєднуються до м, наших невгамовних бджілок, е, заходять у Фейсбук, знаходять
Розумієш?
Ну, а чекай, але ти, але ж ти ж від
дописи.
Є люди, котрі...
себе, е, почекай секунду, але ти ж не з, е, ті всякі штуки від свого імені, від своєї сторінки проводив, не з невгамовних.
Ні, ні, та це від сторінки від невгамовної бджілки.
Ні, ні, я проводжу, типа, моя сторінка, і я мав ще у Фейсбукові групу «Невгамовні бджілки», ну, типа, під свою
Контент.
Ага, ну.
фамілію. Ну, або то група окремо.
Ну, але ж той розіграш, що ми виграли, то просто від, від тво, з твоєї сторінки йшло.
Е, ні, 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 від, від
Ні, ні, то з моєї сторінки.
А то з твоєї
Лесі, так,
Просто Вова може
сторінки?
так, так, ну.
по перепуш.
А, бо ми дивилися на твою, на твою, на те, ну, на твоїй сторінці. Ми дивилися просто Володя Локіс.
Ні, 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 то, то, ні, то, ні, то я просто, просто я поділився. Я, я тобі, я, я тобі загнав, ем, як називається,
А, Ну, ясно, ну, ну, с- я, я
Силочку, силочку на Лесю.
Але, от, видиш, типа, невгамовні бджілки.
поняла, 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 поняла.
Так.
Ага.
Волонтери не мов бджілки.
Ну, а це, ну, типу, від мене, бо то є на сторінка.
Ну, я... Все, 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 я поняла.
Анатоліна, Анатоліна, візьми в Фейсбуці, чуєш?
Ну, і от тепер, тепер от.
В Фейсбуці, пошир сторінку серед своїх друзів.
Е, ну, бачиш, Лесь, ну, воно ж зараза, с- воно засвічує дуже
А ну, ну так, а ну, так.
Тому що то
сильно.
А боком?
Samsung гамнофон.
А ну попробуй, може, ти якось.
Хіба може без, або без пишки, то нам коли фоткаш?
Та нічого не якось.
Ні, бачиш, а ну просто поклади його на стіл.
Просто велика, висока яскравість.
Ну, може так.
Ні.
Катя, щоб це зробити,
Не буде.
Чекай, чекай. О, є.
Боком, я казав, боком краще.
Анатоліна, Катерина Анатоліна, пошир е,
Ні, я зняла цей.
Контент, Фейсбук,
Фейсбук сторінку між, між
А вот вона,
так, дійсно,
своїми друзями.
вот вона.
да, ну, так, так.
Тому що, розумієш, серед її глядачів є
Прикольно.
Ну.
люди, котрі хотіли би задонатити, але вони хочуть...
Хотіли ви задонатити, а не знають куди. І не знають, скільки смисла задонатити.
Та, вони не знають куди. Ні, вони не знають куди, тому що хочуть задонатити туди, кого вони знають. І тут, якщо Анатоліна поширює сторінку, де її сестра займається волонтерською діяльністю, і вони знають, що це є, е, е, скажімо, достовірна е,
Ну, так. І вже, так, дійсно, ну, і бачать.
Ну да, і людина не, не, не зі вчора почала то робити, а з першої.
волонтерська організація і так далі. Ти, друзі, скільки там? Маєш хоч десять друзів в Фейсбуці?
Та маю ніби.
А п'ятнадцять маєш?
Ну, маю.
Ну, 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 ну.
А двадцять?
Ну, а у нас,
Маю.
О, серед двадцяти друзів пошир свою інформацію, щоб вони могли задонатити.
ну, ну. Ну, а у нас, ну, у нас на сторінці е, Лесі є практично, ну, ну, до полтора до два мільйони підписників.
М, Круто.
Полтора-два мільйони підписників. Це дуже великий контент.
Да, то дуже великий. То дуже багато.
Ну, два мільйони підписників, це даже, е, даже, даже в нашої е, гілки Мукачівської немає два мільйони підписників.
Е, не забудь згадати.
Да, да, да.
Ну, а у нас є е, Л- Леся Лотес.
Там, мені здається, в Закарпатті два мільйони.
<laughs>
Що, Володя приписав нуль?
Не знаю, в Закарпатті немає два мільйони людей.
Та ні, два мільйони, я, я вам кажу, два, два мільйони підписників. Ні, дійсно, так.
Ні, хіба може ті приїхали вже з Києва, може є два мільйони. Згадай, що, що учасники можуть час від часу виграти якісь, та, якісь
Вигра, виграти, да, дійсно.
Да.
призи, які беруть участь.
Коротше, заходиш ти на мою сторінку, де, де невгамовні бджілки. Я тебе добавлю у групу, а ти ся пак, ну, типу, підключиш.
Угу, угу. Ну, по запрошенням я вислиш.
А, і просто перепостиш,
Е, окремі учасники можуть,
Так,
Угу.
напишеш, що от моя
так, може, може собі випити, ну.
можуть, можуть.
Та хай, та, хай собі і говорить, так.
сестра тим се занимать, типа, друзі, долучайтеся, провірений волонтер.
Угу. Угу.
<laughs> Коротше, чекай, де тут знайти?
Ти так курочку гризеш, слухай.
І не, і не, і не скупіться, будь ласка.
Так, так, звісно, ну.
Запросити. Все, я тебе запросила.
Угу. Дякую.
Якщо ви можете собі випити кави за шістдесят-вісімдесят гривень, то ви можете і донат скинути, но?
Кава вже сто гривень.
Ну, да.
У нас кава вже сто гривень.
Хоча б, хоча б тридцять, вже сто гривень.
Можна.
Знаєш, я вже казала, що треба йти під Макдональдс, взяти скриньку, ну, зазвідати, звісно, треба, чи можеш там стати, бо все-таки територія приватна.
Да. Угу, угу.
І скриньку стати, та там кін- тільки люди.
Ні, там, там, ні, там треба взяти, ні, тобі піти договоритися, взяти е, з- макет із, де, послухай мене, бо взяти макет із нашої школи, виріз, типу, взяти, туди покласти сіточку і помаленьки плести.
Ну, та й кажу, кіт це договорив.
Та може, може, бо люди ся потягнулися.
А, ну, та тя, і тако, бо що ти будеш, будеш плести там цілий день, Роб, лишиш гід?
Та для такого контента я радий лишити діта.
А, ну, ага, а.
Ми б пішли двоє, ми б пішли двоє, хоча б на годину, та ми б щось мало поплели.
І що?
Поставили свій ящичок, а що не так?
Не так, бо то то так не буде, я пісню хай.
А чого ні? А чого то не буде так? А чому то не було так? Піти, йтися, договоритися?
Ну, бачиш, у вас ще лишилося, бо ми бачили і на гіді, ну там, де м'ясне, е, мукачівські дрони.
Ну, так, да.
І сьогодні в епіцентрі мукачівські дрони стояли, того, що у нас уже такого нема давно.
Ну, дрона, субота, неділя вони стоять.
Де не дає, але люди не завжди вірять.
Ну, то вже дуже рідкість, дуже.
Розумієш, часом є, які обманюють.
Ну, але тут, розумієш, е, тут мукачівські дрони, тут вже хочеш вір, не вір, ну вона є та організація. Там її вже ти не
Ні, ну, то дійсно так, я.
Ні.
придумаєш, розумієш, це не є просто хтось на вулиці стоїть, я волонтер.
У нас колись у Львові, коли ото чотирнадцятий рік почалася війна, то потім ходили, наймали людей, які просто ходили в зелених жилетиках і збирали гроші, і їм просто платили за те, що не збирають, бо був просто бізнес.
Угу.
Після того люди трошки так не вірять.
Ну, ну, да.
Ну, а зараз такого нема, бо у нас на початках, ну, ти в перші дні, коли взагалі хаос стояв, ніхто нічого не розумів, тоді просто біля супермаркетів, кожного супермаркета стояли просто огромні машини, і був перелік, написано, що треба, включаючи стара постіль, одіяло, то що просто в окопки десь кидати.
Угу.
То нікому не треба було, просто отаке. Потім не перейшли на щось таке, як батарейки, ну, уже щось, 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 а потім включилися волонтери, і вже ніяких зборів нема, взагалі нема. А та на початках
Ні, ну.
Ні,
Зараз, напевно, трошки
були.
ну просто ні, як я наприклад, є в Мукач, у нас мукачівські дрони, це є як довіра, реально.
закривають.
То дійсно, наприклад, от, от ти заходиш на їхню сторінку, є, є всі отзиви, все відео, ну, типу, як доказательство є, що вони дійсно щось роблять.
Ну да, ну що воно, воно дійсно є. Ну, ясно, що вони, да, да, да.
Ну, а як, наприклад, от я, я волонтер, а ну покажи мені, що, що, що ти робив. А, оп, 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 ну я не маю. Я просто тупо волонтер, так, так.
Угу. Я, я просто хочу бути волонтером, да.
А ну, ну, так. А до нас заходиш на сторінку Невгамовні бджілки, ви дивитеся перелік всіх е, донатів, е, що, що ми працюємо, що люди нам скидають, е, що ми, що ми працюємо і що ми відправляємо хлопцям на фронт.
Ну.
Так що наша сторінка не фейкова, наша організація теж саме не фейкова, можете подивитися в будь-якому Фейсбуку.
Да, і, і, і вже четвертий рік скоро.
Так, так, дійсно, ну.
Та, і що, що ми за Катерину Анатоліївну підтверджуємо?
Да, однозначно.
Катерина Анатоліївна, скажи та.
Да, да, я да.
Не да, так.
Угу.
А то, а то будеш замість Макдональдса ходити вкусна і точка.
Так що ця інформація провірена, це не фейк.
Я не хочу вкусної точка. Я, я, я не, мені,
То в них так аналог Макдональдса називається, вкусна і точка.
мені триколор не подобається. Я, я, не, я не хочу там жити. Ні, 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 ні.
Ні. Я, я, я вже...
Будеш їсти щі, щі. Я не знаю, що таке то щі.
Это какое-то говно.
Знаєш, що то ще?
Але кажуть, що так собі, то щі.
Поми...
Такое.
Помитий горчик після борща.
Я, да, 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 да.
Може, по другому разу помити.
То буде лем, то буде лемща, а то буде все щі.
Щі.
А назва то яка противна, розумієш? А не все таке. Ні, ну в Русні нічого доброго нема. То якась, то, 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 якась, я не знаю.
Ні, ну може ще в самому, в самому центрі та є, а в окружності.
Ні, просто, ні, просто, ні, просто Росія, вона може триматися на самій тій страній Москві.
І все, Москва і Пітер, все.
І все, більше нічого немає. Ні, та де, далі там глушоман така, що дай Боже.
А далі там срач по вуха.
Ну, просто що, як раніше то було, може, років десять-п'ятнадцять, тому як наші там односельчани робили в Москві, бре, в центр Москва є. Далі приходимо за, може, кілометрів десять, капець, взагалі нічого немає.
І вже все. Спальні райони, там вже нічого нема.
Ні. Ні.
Та ясно, що нема. Вони більш-менш ви...
То село хуже села.
да, вони більш-менш вилизали Москву і Петербург, да і все.
Ну.
І при тому та в Москві, та там в Москві вже, по-моєму, тих москвичів нема, там вже всю Азія сидить.
Да, дійсно.
Ну, да.
Якщо у них там на повному серйозі, то їхній, як то називається Новий рік, ем, не Курултай, а знаєш, що то вони справляють?
Не знаю.
Ну, от, е, а, а, ну, коротше, які там, типа, махал, да, да, на повному серйозі, та їх там стільки, так всяких тур, туркме,
Тадж Махал, коротше.
Ну. Там, там, там чорномазих дуже забагато вже.
туркменія, я не знаю, що то там ті всі, да. Так що там такое собі.
Ну.
Я не хочу і ні їхнього триколора, ні ще, ні, взагалі ні хрена я не хочу.
Так що.
Хулі вони лізуть, ну.
Мгм.
Ну, хулі вони лізуть, от скажи мені.
Та то їм треба більше що.
Е, визволяють
Визволяють, визволяють Україну.
Ну, типа.
русько, руськомовних.
Ну.
А як?
Да.
Хм.
Вони прийшли визволяти, возволь, воз, господи, воз, освобождать е, російськомовних.
Освобождать. Але, правда, не, ці комовних, та, да, да. Тільки, правда, їх ніхто не просив. Ех, коротше.